Усім привіт, друзі! З вами Сaмоскидді. І сьогодні ми будемо кататися на дачі. Тут навіть жаби можуть бути. Одну Aror вже зловив, але я не знаю, чи ще інші є. Там ліс. Тож чому ж ми затягуємо? Поїхали. Брум-брум-брум-брум. Дон, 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 дон. Як, до речі, чув, як кумкала жаба, але чомусь я її не бачив. Хата. Там ліс. Ліс. Максимум приблизив. Так. Там можуть закопуватись жаби ще. Тут ми відпочиваємо всі. Я можу парканутись.
Вона де дерево все погнило.
Отако. Вроді не що цілий день, як в тому колесі.
Оця нова жаба. Ось нова, сама нова жаба.
І ні ззаді, ні спереді не видно.
Я її злапав тільки що. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Поїхали.
Так, зараз дай Бог.
Тепер туди. Що з фокусом?
Іра, ну дивись, ти тільки.
Гарбузи додому забрати.
Скільки відсотків? О, чотири? Ні, давайте швидше. Поїхали, поїхали. Я хочу встигнути показати вам. Все. Коротше, тут далі ми можемо вернутися туди, звідки ми і почали. Що я вам ще хотів показати? Ну, більше немає нічого показувати. Можете прощатись, ну, але була ще секретна дорога, яку ви не знаєте.
Вона повністю ціла така. На.
Ось, от там є доріжка, от там ще. Коротше, ми там колись давно був проїзд, ми там за сміття каталися. Але це було давно. О, тут та сама дорога, по якій аукціон гасав, як бешений. Хто пам'ятає аукціона, з вас лайк. По цій дорозі вже немає хто їздить. Ну, все, телефон сів. Давайте проїдемося по цій дорозі. Вун, вун, вун. І папа! З вами був Сaмоскидді.